Сейчас заберу вас в камеру.
Получили? Что вы хотите?
Я була рабиней.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Ви дивитесь «Версії» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. За мить ви дізнаєтесь, чим жила Черкащина протягом тижня. Трагічно загинув екс-мер Золотоноші Олексій Корпань. Управління ветеринарної медицини ігнорує закон. Суд покарав злочинне угрупування за контрабанду наркотиків. Прокуратура повернула облавтодорівцям заборговану зарплату. За зроблене зауваження можуть і вбити. Йому вже так набридло жити, що він двічі намагався вкоротити віку. На Черкащині під час пожеж все частіше гинуть люди. Водій «Опеля» збив черкащанку на пішохідному переході. Про це й не тільки вже за мить. Олексія Корпаня, колишнього міського голову Золотоноші, поховали у середу 30 січня. Його життя трагічно обірвалося на 62-му році життя. Чоловіка мертвим знайшла власна дружина. Світло на ті трагічні події пролила камера спостереження, що була у дворі. Вона чітко зафіксувала, як Олексій Корпань вибрався на сарай і, як зачепившись, упав звідти. Смерть настала практично миттєво. Швидка, яку викликала дружина постраждалого, нічим допомогти вже не могла. Нагадаємо, Олексій Корпань упродовж 12 років пропрацював на посаді міського голови в місті Золотоноша. Його знають і шанують не тільки як мера, адже він ще раніше 11 років трудився в Золотоноші заступником голови міськвиконкому, а пізніше був першим заступником голови облдержадміністрації. Після звільнення з посади у 2010 році Олексій Васильович вів життя звичайного пенсіонера. Працівники ветеринарної медицини не надто переймаються, аби черкащани вживали якісні продукти. Тож дозволяють недобросовісним підприємцям реалізовувати товар, у якого закінчився термін придатності. Відтак у продажі з'явилася зіпсована в'ялена риба, яку по совісті мали утилізувати або хоча б віддати на годування тваринам. Прокуратура області зацікавилася цим фактом і вирішила провести перевірку в управлінні ветеринарної медицини міста Черкаси.
Органами прокуратури області постійно здійснюється нагляд за додержанням законів діяльності контролюючих органів. Зокрема, перевіркою, проведеною в управлінні ветеринарної медицини міста Черкаси, встановлено факти неналежного виконання посадовими особами своїх службових обов'язків. Так, при здійсненні державного контролю за діяльністю одного з переробних підприємств встановлено факт виготовлення недоброякісної продукції. У той же час працівниками управління не вжито жодних Заходів на те, щоб вилучити цю продукцію і притягнути до відповідальності посадових осіб підприємства. Такі дії були здійснені лише в подальшому після втручання головного управління. За наслідками розгляду документа реагування прокуратури, офіційний лікар даного підприємства притягнутий до відповідальності, а також визнано неналежною роботу самого начальника управління ветеринарної медицини в місті Черкаси, і відносно нього підготовлені, направлені документи в Державну ветеринарну службу України щодо притягнення його до дисциплінарної відповідальності.
Від 8 до 12 років під вартою загрожує контрабандистам, які через митний контроль Китайської Народної Республіки переправляли особливо небезпечні психотропні речовини. В подальшому наркоділки переробляли їх на порошкові наркотики і продавали черкащанам.
Прокуратурою Черкаської області затверджено та звернено до суду обвинувальний акт у кримінальне провадження стосовно злочинного угрупування. Вказані особи підозрюються у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених п'ятьма статтями Кримінального кодексу, основних яких є частина 3 статті 305, тобто контрабанда особливо небезпечних психотропних речовин, придбання, зберігання з метою збуту, а також збут особливо небезпечних психотропних речовин. Досудовим розслідуванням встановлено, що вказані особи, які троє осіб, вони є всі жителі міста Черкаси, протягом березня, липня 2012 року незаконно перетинали через митний кордон України з Китайської Народної Республіки особливо небезпечні психотропні речовини, які в Україні заборонені. В подальшому з вказаних інгредієнтів вони виготовляли психотропну речовину, яку збували громадянам України в місті Черкаси.
Понад 3 мільйони гривень заборгованих коштів повернула прокуратура області працівникам ДП «Черкаський облавтодор», керівництво якого з жовтня по листопад не виплачувало людям заробітну плату.
Історія, про яку нам розповів цей чоловік, сьогодні ніяк не може сягнути свого щасливого завершення.
В 2006 году, в январе месяце, когда я поступал на работу, нас там тогда на то время принимали троих на работу. Они нас посадили в машину, заехали мы туда, в Автотехсоюз. Оттуда вышла девочка, взяла у нас документы, повезла нас в центр занятости. В центре занятости она зашла в кабинет, мы были в коридоре. Она нас по одному вызывала: вот здесь распишитесь и все, ждите меня в коридоре.
Мы порасписывались, вышли на улицу, сели в машину, довезли ее до конторы, она с документами вошла туда в контору, и больше я трудовой книжки не видел.
Ситуація ускладнюється ще й тим, що цього року Віктор Петрович має оформляти собі пенсію за віком. Та тепер у нього ані трудової книжки, ані нормальної зарплати по документах.
Так что я пока в пенсионный фонд не ходил, потому что мне не с чем идти.
Зрозуміло, що Віктор Петрович потребує кваліфікованої допомоги. Ми звернулись до адвоката Олександра Пшиця.
Трудовая книжка обязана быть выдана работнику в день увольнения. Трудовая книжка должна быть оформлена и заверена по инструкции по заполнению и ведению трудовых книжек. Четко все прописано, что любое передвижение по работе, назначение, повышение, переводы в рамках предприятия должны сразу же фиксироваться в трудовой книжке. Уволен, подпись, печать, уволен. Если потеряна трудовая книжка, то на предприятии можно выдать дубликат трудовой книжки, опять же, за подписью руководителя предприятия, за печатью того же предприятия. По трудовому законодательству сам факт того, что работник приступил к исполнению своих должностных обязанностей, говорит о том, что уже он находится с предприятием в трудовых отношениях. Свидетельством трудовых отношений являются, если руководитель предприятия, должностные лица предприятия отрицают факт трудовых отношений, говорят, что трудовая книжка не передавалась. Свидетельством отношений являются свидетели, работники, которые каждый день видели, как в данном случае обратившийся к вам человек выполнял трудовой распорядок предприятия, приходил, предположим, там, в 8 утра, уходил в 5 вечера, как того требует, скажем так, инструкции по предприятию. Человек имеет право с исковым заявлением пойти в суд общей юрисдикции и там требовать изменить запись трудовой книжки, если она не соответствует тем обстоятельствам, по которым его уволили на самом деле, или он с этим не согласен. Если будет решение суда, предприятие обязано будет выполнить его и внести изменения в трудовую книжку.
Які вимоги до трудового договору існують для приватних підприємств? Запитання адресуємо адвокату Олександру Пшицю.
Необходимость заключения трудового договора при принятии на работу, если речь идет о бессрочных отношениях, отсутствует. Срочная форма трудового договора – контракт, он действительно должен быть заключен. Это то есть два разных отношения. Срочная форма и бессрочная форма. В 90% случаев работник принимается по так называемой бессрочной форме договора.
Бессрочная форма договора, она не подразумевает заключение каких-то письменных соглашений между предприятием и работником. В 10% там есть определенные должности, на которые принимаются только по срочной форме договора контракт. Вот в этих случаях, да, необходимо заключать договор трудовой, в скобках контракт, который подписывается двумя сторонами: работодателем администрации и работником. По вот тому случаю, по которому обратился к вам наш телезритель, я так понимаю, речь идет о бессрочном трудовом договоре. То есть заключение трудового договора в письменном виде, как такового, нет необходимости делать. Достаточно издать приказ по предприятию о том, что на определенную должность с определенным окладом принимается работник. За противозаконное отношение к работнику несет ответственность само предприятие, несет ответственность финансовую. То есть, например, незаконное увольнение, увольнение, которое впоследствии повлекло вынужденный прогул. Предприятие обязано выплатить работнику деньги за вынужденный прогул. Не вовремя выдана трудовая книжка, предприятие обязано выплатить денежные средства, то есть среднюю заработную плату.
Тож, при працевлаштуванні та звільненні з будь-яких причин з роботи, включайте свою пильність і уважно перевіряйте всі документи, що свідчать про дані процеси. Неправильно оформлений трудовий договір або невірні записи у трудовій книжці можуть зіграти з вами злий жарт. Якщо в цих документах вас щось не влаштовує, не поспішайте їх підписувати або забирати трудову книжку. Домагайтеся виправлення написаного у відповідності із трудовим законодавством і тільки після цього приймайте власне рішення. За невчасно видану трудову книжку підприємство повинно виплатити вам грошову компенсацію. І ще одна порада. Коли здаєте важливі для вас документи при працевлаштуванні у недержавні підприємства чи заклади, обов'язково зажадайте, щоб вам видали правильно оформлену розписку з переліком прийнятих від вас документів. Так ви застрахуєте себе від їхньої втрати підприємством.
Один мертвий, інший у лікарні, а все почалося з того, що чоловіки випивали за столом. Коли гість забажав викурити самокрутку, розсипав тютюн на підлогу. Господарю будинку така неохайність не сподобалася, і він зробив зауваження, за що отримав ножове поранення. Ось так 21-річний юнак через захмелілу голову і образу на товариша став вбивцею. Відтепер йому загрожує довічне ув'язнення. Вночі житель села Іванівка почув стукіт у двері. Коли відчинив, то побачив на порозі закривавленого знайомого, який благав про допомогу. 66-річний чоловік розповів, що на нього і його товариша в будинку накинувся гість з ножем. Почувши це, односелець відразу зателефонував у швидку допомогу та міліцію.
Працівниками карного розшуку Чигиринського райвідділу було затримано підозрювану особу. На даний час відкрито кримінальне провадження по даному факту за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Підозрювана особа зізналась у скоєному і відносно неї обрано міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту.
Оперативний черговий Чигиринського райвідділу міліції, занотувавши всю необхідну інформацію, негайно направив слідчо-оперативну групу на місце події. Коли співробітники міліції прибули за вказаною адресою, потерпілий розповів, що сталося, і детально описав зловмисника. Потім втратив свідомість. Пораненого чоловіка забрала швидка, проте його товаришеві допомогти вже, на жаль, було неможливо.
Вночі, приблизно 2 години ночі, поступив хворий в тяжкому стані, без свідомості. Були викликані наші ургентні хірурги, встановлено діагноз <clears throat> проникаючі ножові поранення грудної клітки, множинні пошкодження передньої черевної стінки. От. Був викликаний торакальний хірург по ургентній допомозі із Черкас, і сумісно ми надали цьому хворому допомогу, він був прооперований. На даний час він знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан хворого залишається тяжким, на даний момент він у свідомості.
Все, що розповів свідок, стало у пригоді оперативникам, і вони, не гаючи часу, розпочали оперативно-пошукові заходи. Експерти-криміналісти вилучали залишені уліки, а працівники міліції перевіряли всі можливі місця переховування підозрюваного. За кілька годин в одному із будинків села молодика затримали. Про причетність його до злочину свідчили сліди крові на одязі. Винного затримали та доставили до Чигиринського райвідділу міліції.
Ну, я прийшов додому, то до нього приніс йому світер і штани. Ну, я зібрався йти додому, він каже: "Давай вип'ємо по 50 грам, та підеш тоді додому". Ну, ми випили 50 грам з ним, ще тоді випили. Я думаю, зараз крутю цигарку та буду йти додому. Чи хотів схватити за руку, чи що, та я не те поняв, та й вдарив його раз рукою. А тоді підскочив той другий дядько. Я його раз кулак у лівою і правою рукою раз ударив. А тоді він мене сковородкою вдарив, я якось, ну, відхилився назад і за стол хотів схватитися. А воно не вийшло, і вдарив дядька два чи три рази ножиком. А
Шановні громадяни, уважно вдивіться у це обличчя. Якщо вам що-небудь відомо про можливе місце перебування Ореста Михайловича Вербицького, прохання негайно повідомити в управління карного розшуку УМВС України в Черкаській області за телефоном 047 2 39 32 29. До чергової частини УМВС 047 2 39 33 01 або 102. На Черкащині у селі Зорівка 25-річний хлопець намагався вчинити самогубство. Облив тіло бензином та підпалив себе. Нині він в опіковому відділенні у тяжкому стані. У нього уражено 90% тіла.
Накласти на себе руки хлопець намагався вже вдруге. Спочатку хотів повіситися. Правоохоронці нині опитують родичів та знайомих черкащанина, аби встановити причини його дій. Медики ж досліджують психічний стан хворого, а поки що борються за його життя. Хлопцеві вже зробили дві операції з пересадки шкіри.
До нас його привели з Золотоніської районної лікарні 25 числа в п'ятницю. В суботу, 26-го, була зроблена перша операція некректомія, тобто зрізання мертвих тканин з пересадкою свинячої шкіри на площі десь 29%. На сьогодні стан тяжкий, відповідає тяжкості травми, і зараз йому буде зроблена друга операція, продовжує зрізання мертвого і вкривання цих прооперованих ділянок свинячою шкірою.
На Шполянщині на території сільськогосподарського товариства під час набирання соломи сталося падіння солом'яних тюків. Під завалом опинився 37-річний чоловік. Внаслідок отриманих травм він загинув на місці. Канівський район. Через коротке замкнення електромережі в багатоповерхівці сталася пожежа. Рятувальникам довелося ліквідовувати не лише загоряння, а й рятувати життя подружжя, яке стало заручниками вогню. На щастя, все обійшлося без людських жертв. Коротке замкнення електросвітильника мало не згорів житловий будинок у селі Тальянки. Загоряння сталося ввечері, коли господар знаходився в іншій кімнаті будинку. Виявивши пожежу, чоловік викликав рятувальників, а потім, не гаючи часу, за допомогою підручних засобів, спробував самостійно загасити пожежу. Ще до приїзду працівників служби цивільного захисту 72-річний господар зумів приборкати вогонь. Однак, рятуючи майно, пенсіонер отримав опіки 10% тіла. Збиток від пожежі склав 2000 гривень. Скільки не попереджають рятувальники про небезпеку несправного пічного опалення, люди все одно стають жертвами в першу чергу своєї ж недбалості. Так у Драбівському районі несправна піч стала причиною пожежі, в якій загинув 30-річний господар будинку. Чоловік помер, отруївшись продуктами горіння. В Смілянському районі також трапилося загоряння через піч. Цим господарям пощастило більше. Вони втратили майно на 1000 гривень, а не найдорожче життя. Від початку року в області вже загинуло 7 осіб, тільки ж вдалося врятувати. 68-річна пенсіонерка загинула на власному подвір'ї. Трагедія сталася у селі Березняки Смілянського району. Жінка потрапила у 14-метровий колодязь. Рятувальники дістали тіло загиблої, нині з'ясовують, чому і як це сталося.
В Черкасах по вулиці Смілянській водій автомобіля «Опель Астра», 50-річний житель села Хлистунівка Городищенського району, збив жінку на пішохідному переході. Це сталося з вини самого водія, який швидко рухався і не впорався з керуванням в той момент, коли побачив пішохода. Внаслідок пригоди жінка отримала струс головного мозку та забій хребта. Тож, шановні водії, будьте пильні, бо від вашої уважності залежить не лише ваше життя. Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі. Нагадую про нашу електронну адресу. Якщо ви стали свідками якоїсь події, надсилайте відео і ви станете співавтором програми «Версії».
На цьому у мене все. І як би вас не випробовувала доля у будь-якій ситуації, залишайтеся людьми. Побачимося вже за тиждень.